До чергової частини Сумського відділу поліції надійшло повідомлення від місцевої мешканки про те, що жінка намагалась викрасти дитину на зупинці громадського транспорту біля Макдональдсу. Патрульною поліцією була відразу затримана на місці. Нею виявилась жінка вісімдесят сьомого року народження, яка прибула до міста Суми і винаймала тут житло близько півтора місяці по тому. Особа намагалась викрасти дитину, як вона пояснила на допиті у слідчого, для того, щоб жебракувати з ним в місті Луцьк. На даний час жінка затримана, буде проведено санкція в Ковпаковському районному суді, яка визначить її подальшу долю перебування під арештом або ні. Спочатку вона повідомляла, що, враховуючи те, що в неї немає дітей, хотіла таким чином собі сина, а потім вже на допиті пояснила, що намагалась викрасти його з метою жебракування в місті Луцьк. За такі дії передбачена кримінальна відповідальність згідно частини другої статті сто сорок шостої, тобто викрадення людини, яке стосується щодо малолітньої особи. Карається позбавленням волі до п'яти років або обмеженням волі до п'яти років.
Я должна была своей сестре привести ее сына в церковь. Э, Мы сели на маршрутку, доехали до Макдональдса и шли, и уже хотели идти в церковь. Мы шли, и подбегает какая-то женщина и выхватывает э, моего племянника. Она побежала с ним до Мак- в сто- э, в сторону Макдональдса, я побежала за ней, и там ее задержали.
Иду и вижу, девочка тянет малыша. Малыша, так мне он моего сыночка <laughs> напомнил, Стасика. Я почувствовала, что это мой Стасик. И все. И взяла его за руку и хотела убежать с ним куда-нибудь, не знаю, с этим ребенком. Куда-нибудь, не знаю, забрать его себе, уехать куда-то, <laughs> воспитывать его, не хотела больше ничего.
Алло, слушаю, дежурный Крамаренко.
Ну все, пока. Пока. Пока, пока, пока.